Слава Ісусу Христу! Дуже часто, запрошуючи людей на богослужіння до церкви, можна почути болючу відповідь: «Не маю часу». Не маю часу для Бога. В людини є час на все. Ніколи не зустрічав когось, хто міг би сказати: «В мене немає часу для їжі, немає часу для сну, для праці». Є, знаходимо час для багатьох речей, але немає часу для Бога. Власне, Він дарував нам цей час, кожну хвилину нашого життя, можливість жити, працювати, вчитися, любити. Це Його дар. Колись цей час закінчиться, і ми встанемо перед Богом. І тоді кожен із нас пожаліє за кожною марно прожитою хвилиною життя. Немає часу. Скільки його витрачаємо на щось дрібне, маловартісне, забуваючи про важливе. Крадемо час у Бога. Він його нам дарував. Він єдиний нас правдиво любить, бажає пробачити, чекає. Слово Боже говорить: так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог полюбив. І дарував сьогодні ще один день, вечір. <clears throat> І чекає для нас, на нас чекає. Чекає на мене, на тебе. Немає часу. Немає часу для молитви, для сповіді, служби. А може є, коли заглянемо в своє серце, свій розпорядок, оцінимо пріоритети життя. Є ще шанс все перемінити, знайти час для Бога, для того, хто любить тебе. І Він єдиний, ніколи не зрадить, завжди зрозуміє, пробачить, чекає, чекає на твій час, хвильку уваги. В цю мить знайди час для нього, знайди час для Бога. Ісус кличе тебе цей вечір і цю хвилину. Жебрає твого часу, прагне з тобою побути. Бажаю вам знайти час для Бога. Дякую.